Вітаю поціновувачів математики. Розв'язуємо номер шістсот вісім. Перше. В дужках мінус, знову в дужках корінь з п'яти піднести до квадрату, ще раз піднести до квадрату. Спочатку виконаємо дію у внутрішніх дужечках. Мінус залишаємо без змін. Корінь з п'яти підносимо до квадрату, отримуємо підкореневий вираз. Піднести до квадрату. При піднесенні до квадрату мінус зникає, адже при множенні двох від'ємних чисел ми отримуємо число додатнє. п'ять до квадрату – двадцять п'ять. Друге. два корня з п'яти треба піднести до квадрату, мінус п'ять коренів з двох піднести до квадрату. В перших дужках у нас добуток, отже, два підносимо до квадрату, чотири, корінь з п'яти підносимо до квадрату, отримуємо підкореневий вираз п'ять. Мінус, знову ж таки, маємо добуток. Перший множник підносимо до квадрату, п'ять до квадрату, двадцять п'ять. Другий множник підносимо до квадрату – це корінь, а при піднесенні корня до квадрату ми отримуємо підкореневий вираз. чотири множимо на п'ять – двадцять, мінус двадцять п'ять множимо на два – п'ятдесят. двадцять мінус п'ятдесят – мінус тридцять. Третій приклад. тридцять шість множимо в дужках мінус одна третя коренів з сімнадцяти до квадрату, мінус одна п'ята, в дужках два коренів з п'ятнадцяти до квадрату. тридцять шість залишаємо без змін, помножити. Увага, в дужках мінус, але ми цей вираз підносили до квадрату, а при множенні від'ємне число на від'ємне дає знак плюс, додатнє число. Отже, мінус просто зникне. Щоб піднести дріб до квадрату, треба піднести і чисельник до квадрату, і знаменник, адже ми фактично одну третю множимо на одну третю, отримаємо одну дев'яту. Корінь підносимо до квадрату, отримуємо підкореневий вираз. Мінус. Одну п'яту залишаємо без змін. В дужках добуток. Треба і двійку піднести до квадрату, буде чотири, і корінь з п'ятнадцяти піднести до квадрату, отримаємо підкореневий вираз. Запишу обидва добутка у вигляді дробів. У першому добутку в чисельник підуть числа тридцять шість і сімнадцять, а в знаменник число дев'ять. Мінус другий добуток також запишу у вигляді дробу. В чисельник підуть числа чотири і п'ятнадцять, в знаменник п'ять. Виконаємо скорочення. тридцять шість і дев'ять, обидва числа діляться на дев'ять, дев'ять поділити на дев'ять – один, тридцять шість поділити на дев'ять – чотири. Дивимося другий дріб. п'ятнадцять і п'ять обидва поділяться на п'ять. п'ять поділити на п'ять – один, п'ятнадцять поділити на п'ять – три.
У першому дробі чотири помножити на сімнадцять, чотири на десять – сорок, чотири на сім – двадцять вісім, сорок і двадцять вісім – шістдесят вісім. шістдесят вісім поділити на один – шістдесят вісім. Мінус чотири помножити на три – дванадцять, поділити на один – дванадцять. Дорівнює. Від шістдесяти восьми віднімаємо дванадцять. п'ятдесят шість. Завдання виконано. Четверте. Корінь квадратний з п'ятдесяти дев'яти цілих двадцяти дев'яти сотих додати одну другу корінь з тридцяти чотирьох до квадрату. Отже, нам треба за таблицею квадратів знайти таке число, яке в квадраті нам дає число п'ять тисяч дев'ятсот двадцять дев'ять. Це число сімдесят сім. Але ми бачимо, що у нас десятковий дріб. Отже, і в числі сімдесят сім необхідно буде поставити кому і відокремити одну цифру, адже при множенні сім цілих сім десятих на сім цілих сім десятих дасть якраз дві цифри після коми. Плюс одну другу підносимо до квадрату, множимо саму на себе, буде одна четверта. Корінь з тридцяти чотирьох підносимо до квадрату, отримуємо підкореневий вираз. сім цілих сім десятих я залишаю без змін, а ось тридцять чотири мені треба поділити на чотири. Я поділю стовпчик, адже буде десятковий дріб. тридцять чотири ділимо на чотири, беремо спочатку по вісім, вісім на чотири – тридцять два, віднімаємо, ціла частинка закінчилась, отже ставимо кому, дописуємо нолік, двадцять ділимо на чотири – п'ять, п'ять на чотири – двадцять, отже, отримали вісім цілих п'ять десятих. Нам треба додати два десяткових дроби. Додаємо з кінця п'ять плюс сім – дванадцять, одиничку перекинули в попередній розряд. вісім плюс один – дев'ять і плюс сім – шістнадцять. шістнадцять цілих дві десятих. П'ятий приклад. Мінус три корня з п'яти до квадрату, мінус три корінь з п'яти до квадрату. В перших дужках у нас мінус, при піднесенні до квадрату він зникає, адже при піднесенні до квадрату від'ємне число дає додатне. три підносимо до квадрату дев'ять, корінь з п'яти підносимо до квадрату, отримуємо підкореневий вираз п'ять.
Мінус трійка була не в дужках, тому три так і залишиться. А ось корінь з п'яти треба піднести до квадрату. Отримаємо підкореневий вираз п'ять. дев'ять множимо на п'ять – сорок п'ять, три множимо на п'ять – п'ятнадцять. сорок п'ять мінус п'ятнадцять – тридцять. Шостий приклад. Мінус чотири п'ятих коренів з двадцяти п'яти тридцять других в квадраті мінус три четвертих корінь з восьми дев'ятих у квадраті. Отже, перший вираз будемо підносити до квадрату. Мінус при піднесенні до квадрату зникає, дає плюс. чотири п'ятих підносимо до квадрату, множимо саме на себе. Або можна четвірку піднести до квадрату окремо і п'ятірку піднести до квадрату. При піднесенні до квадрату корня ми отримаємо підкореневий вираз двадцять п'ять тридцять других. Мінус три четвертих буду підносити до квадрату, отже буду множити саме на себе, або окремо можна трійку піднести до квадрату і четвірку. Корінь з восьми дев'ятих підносимо до квадрату, буде підкореневий вираз. Запишу добутки у вигляді дробів для того, щоб виконати грамотно скорочення. Можемо скорочувати. Бачимо, що у першому дробі і в чисельнику є множник двадцять п'ять, і в знаменнику є множник двадцять п'ять, вони скоротяться. І в чисельнику шістнадцять, і в знаменнику тридцять два обидва поділяться на шістнадцять. шістнадцять ділимо на шістнадцять буде один, тридцять два ділимо на шістнадцять буде два. Отже, в чисельнику один на один одиничка, в знаменнику один на два двійка. Переходимо до другого дробу. І в чисельнику є множник дев'ять, і в знаменнику є множник дев'ять. Ми можемо їх скоротити. Поділити на дев'ять, залишаться одинички. І вісім, і шістнадцять обидва діляться на вісім. вісім поділити на вісім – один, шістнадцять поділити на вісім – два. Отже, в чисельнику один на один одиничка, в знаменнику два на один – двійка. одна друга мінус одну другу дасть нуль. Завдання виконано повністю.